Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо дізнаватися про таємниці природи. І сьогодні у мене повітряні кульки. Я точно знаю, що діти завжди раді повітряним кулькам, адже неможливо уявити собі повітряну кульку без гри та усмішок дітей. Як зробити кульку надутою? Я відчуваю, що ви смієтеся з мене, що я цього не знаю. А я покажу вам сьогодні незвичний спосіб надування повітряної кульки. Увага! Цей експеримент проводьте під наглядом та з допомогою батьків. Нам знадобляться повітряна кулька, воронка. Якщо під рукою немає, її можна виготовити зі скрученого паперу. Пластикова пляшка півлітрова, сода п'ять-шість чайних ложок, в залежності від величини кульки, оцет сто — сто двадцять п'ять мілілітрів, захисні окуляри. Дорослі наповнять оцтом пляшку виміряним об'ємом. А ви наповніть содою кульку за допомогою воронки. Натягніть кульку на горлечка пляшки. Подивіться, кульку тримайте в повислому положенні. Готові? І я готова. Піднімаємо кульку, щоб сода висипалася в пляшку. Спостерігайте, що трапляється, як надувається кулька. Це відбувається тому, що під час взаємодії соди й оцтової кислоти виділяється вуглекислий газ. Він заповнює весь об'єм кульки, розтягуючи її. Повторіть експеримент з батьками і поділіться результатами. До зустрічі!